Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. І хоч була гучна ніч, і дуже гучна ніч, але по Його милості ми живі, ми не ушкоджені. Слава Йому повіки слава, слава Йому повіки слава. І навіть зараз щось гримнуло, незрозуміло що, тому що є у нас відбій тривоги. Але ми живемо зараз в такому світі, де ти не знаєш, що буде через хвилину, але ти на Господа покладаєшся, ти на милість Його покладаєшся. І навіть коли серце здригнулося, тому що гучно, тому що страшно, ти знову йдеш до Нього. Ти кажеш: батечку, захисти, ти призиваєш кров Ісуса Христа. Господи, захисти кров Ісуса Христа на наші косяки, дверей, країни, Боже, збережи. Знову до Нього, знову до Нього, знову до Нього. Скільки? Доки є надія, доки стукає серце, доки вуста можуть говорити. А якщо не можуть, а якщо не можуть, то в серці: Господи, збережи, Господи, збережи, я на Тебе покладаю надію. А той, хто покладає надію на Господа, той буде збережений. Алілуя, той не захитається, той, той має вічне життя разом із Господом. Алілуя! На цьому світі ми всі з вами тимчасово. Рано чи пізно кожен із нас покине цю землю. І як добре, коли ми знаємо, куди ми йдемо. І як добре, коли ми маємо від Господа оце слово, слово віри, і не сумніваємося у тому, що там на небі є місто, є прекрасне місто, де нас зустрінуть обійми люблячого батька. І да, Господь каже, довготою днів насичу тебе, але у кожного своє насичення, і рано чи пізно кожен із нас полетить. Як добре, коли доверху, як добре, коли до Ісуса, як добре, коли в небесний Єрусалим. І що для цього потрібно зробити? Тільки повірити, повірити в жертву Ісуса Христа, повірити в те, що Він, залишивши славу неба, прийшов сюди, у цей світ, зростав, був хлопчиком, потім юнаком, потім тесля, теслею, а потім, а потім став служити людям тим даром, тими дарами, які були у нього, зцілював, Воскрешав, годував, навчав, завжди підбадьорював. Алілуя, слава Богу, демонів виганяв, а потім, а потім пішов на той хрест, опльований, пошматований, побитий, але ішов, але ішов, і ним керувала любов до кожного з нас. І на Голгофі він сказав: звершилося все, він переміг гріх, він переміг смерть, і кожний, хто кличе його ім'я, має життя вічне, має спасіння і вічне життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Є на небі місто, дивно місто світла, де немає смутку і хвороб і лиха. Там живуть святі лиш, гарно грають гуслі, піддають, віддають всю славу Господу Ісусу. Хвороб там нема і світло сія, о Єрусалим. З Ісусом живуть і славу несуть, о Єрусалим. Це місто живих, це місто святих, о Єрусалим. На тебе дивлюсь, з тобою зільюсь, о Єрусалим. В золоті все місто, у красі величній, лиш тобі, Єрусалим, буду вдячно вічно. Ти моє життя змінив тут в земній домині, долині, щоб душа спокійно знайшла там в Єрусалимі. Хвороб там нема і світло сія, о Єрусалим. З Ісусом живуть і славу несуть, о Єрусалим. Це місто живих, це місто святих, о Єрусалим. На тебе дивлюсь, з тобою зільюсь, о Єрусалим. Браття мої сестри, в небі будем скоро, там в піснях хваління ми зільємся хором. Тож давайте на землі будем славить Бога, щоб світліша в небеса стала нам дорога. Хвороб там нема, там світло сія, о Єрусалим. З Ісусом живуть і славу несуть, о Єрусалим.
Це місто живих, це місто святих, о Єрусалим. На тебе дивлюсь, з тобою зільюсь, о Єрусалим. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Слава Богу, що на небесах є таке місто. Слава Богу, що ми можемо піднімати свої очі до гори, звідки приходить нам допомога. Допомога наша від Господа. Алілуя! Господь обіцяє в своєму слові, Ісая п'ятдесят чотири десять. Гори зрушаться і пагорби захитаються, але милість моя не відступить від тебе, і завит миру мого не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе. Алілуя! Слава Богу! І Господь те, що обіцяє, Він завжди виконує. Слава йому, слава йому! Сьогодні читаю дуже знайомі рядки з Біблії, і хай вони будуть нам на збудування, на підбадьорення. Алілуя! Слава Богу! Псалом шістдесят два. Тільки в Бозі заспокоюється душа моя, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюся. Шостий вірш. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього я не, адже на нього надія моя. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист, не захитаюся. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливай перед ним, виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захисник. Щодо людей, вони як подув вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні, на вазі вони всі зов разом легше пари. Не покладайтеся на злидарство і не вихваляйся награбованим. Коли, на, коли багатство намножується, не прив'язуйся до нього серцем. Один раз промовив Бог, і я чув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинки. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, лише у Бозі наш порятунок, лише у Бозі, лише у ньому. І живучи на цій землі, як добре, коли ми покликали Господа і сказали: Господь, ти пастир наш, Господь, ти пастор наш, ти наш захисник, ти наш притулок, ти наш пастор, люблячий пастор, дбаючий пастор. Псалом двадцять три. Господь мій пастор, Господь мій пастор, хай скаже кожна дитина, Господь мій пастор. Пастор іде попереду, а вівці ідуть позаду. Господи, дякуємо Тобі, що ми вівці, а не козли. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі. Краще я буду овечкою і йти за моїм пастором, чи б я буду отою рогатою, незрозумілою, впертою твариною, яка потім має горіти в аду. Я йду за пастором, я обираю життя. Господнє слово каже, обери життя, навіщо тобі помирати? Навіщо тобі помирати? Господь хоче, щоб всі люди спаслися. І Він має надію, і Він дає надію кожній людині до останнього дихання, до останнього. І якщо людина встигне сказати Господь, Господь, хоча би слово Ісус, то він буде врятований. Алілуя, слава Богу! Господь дає спасіння по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Він спасає по благодаті. І та людина, яка покличе Його ім'я, встигне покликати, та спасеться. Але знаючи, що зараз відбувається в цьому світі, дорога душа, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Завтра просто може не настати. Завтра просто може не настати. Бачучи, знаючи, навіть, знаєте, навіть не поглиблюючи, не туди не занурюючись в ті новини, ти все рівно живеш в цьому світі, де хтось, але тобі скаже, що відбувається. Фото якесь та побачиш, хочеш, не хочеш, а воно вилетить, а воно вилетить. І ти дивишся і кажеш: Господи, дякую тобі, я не ушкоджена. Господи, дякую тобі, ми живі. Господи, дякую тобі. Але є люди, які вже сьогодні не прокинулись, в яких світанок не настав. І як добре, коли вони були з Господом. Вони зараз в тому небесному Єрусалимі, і Батько їх втішає, підбадьорює, і вони в дусі радості знаходяться там. А якщо вони не покликали, то зараз горять у пеклі. І ото все, що відбувається у нас, то це такі ще, знаєте, бутончики, навіть не квіточки, порівняно, порівняно з тим, що буде в аду. Тому, Господи, так ми дякуємо Тобі, що, не, що Ти не пройшов повз, що в наших серцях Дух Твій Святий, як залог того, що Ти прийдеш за нами. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі! Господь мій пастор, і я не матиму недостатку. На зелених луках Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішають мене.
Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Спадщина дітей Господніх. Цей псалом – велика, велика спадщина, велика спадщина, і нам потрібно цим користуватися. Господь дозволяє нам бути в спокої. Господь дозволяє нам бути в достатку. Господь дозволяє нам сидіти за святковим столом і споживати оту їжу. Він дає нам хліб життя кожного дня, тільки потрібно ж його брати і їсти, не просто дивитися, а споживати. Вкусіть, який благий Господь, вкусіть, тобто скуштуйте, спробуйте, і потім ви, вас буде тягнути і тягнути до цього Слова Божого. А ще коли ми закликаємо Дух Святий, прийди і допоможи мені все, що я читаю, усвідомити і побачити духовними очами, і почути духовними вухами. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господь каже, що Він намастив нас єлеєм. А що таке єлей? Це царство, це царське священство. Алілуя! Отой єлей, який стікає на бороду Аарона. Алілуя! Слава Богу! І далі, шостий вірш. Отже, як підсумок оцього всього, добро і милосердя будуть супроводжувати мене. Господи, я вступаю в цей день без страху, тому що я вірю, що твій, вірю, твій покров і захист, він завжди наді мною. Я йду в цей день без страху, тому що я знаю, що добро і милосердя будуть супроводжувати мене. І не тільки сьогодні, а на протязі усього мого життя. Я дякую тобі, Господи, за церкву Твою, Боже, дякую Тобі. І я дякую Тобі, що я буду перебувати в домі Господньому багато днів, багато днів і хочу все своє життя. Алілуя, слава Богу, слава Богу, наш Господь добрий, наш Господь милосердний. І все, що добре ми маємо у нашому житті, це все від Господа. А все зло, а все зло, якщо ми Господні і ми приносимо Його до ніг Його, то Він обіцяв, що Він усе зло перетворить у добро. Він усе зло перетворить у добро. Алілуя! Такий наш Господь. Із розрухи Він підіймає і збудовує. Він ніколи не розрушує, він навпаки збудовує. І сухі кістки робить живими, і унилий дух робить веселим духом. Він завжди дає життя. Він завжди дає життя. Там, де життя, там Господь. Там, де життя, там Господь. Алілуя! Слава Йому, слава Йому, слава Йому, повіки слава. Будемо славити Його, адже Він достойний усієї слави. Будемо вихвалятися Господом, будемо на Нього покладати свою надію. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Псалом двадцять дев'ять. Віддайте Господові хвалу, Божі діти, віддайте Господові хвалу і силу, віддайте Господові славу Його імені, поклоніться Господові в пишноті святості. Алілуя! Господній голос над водами, Бог слави, загримів Господь над великими водами, Господній голос могутній, Господній голос величний, голос Господа і кедри валить, Господь ламає ліванські кедри, Він змушує Ліван скакати, наче теля, на, та, та Сиріон, як молодий буйвол. Голос Господа викрешує полум'я вогню, голос Господа потрясає пустелю, Господь трусить пустелю Кадеш. За голосом Господа народжується лань, оголо, оголюються в лісах дерева, в його святості все волає слава. Господь був на троні в час потопу, як цар, Господь перебуває повіки. Господь дасть силу своєму народові, Господь благословить свій народ миром. Господь благословить свій народ миром. Ми його Госп... ми його народ, ми його народ. І тому ми приходимо до Тебе, Господи, і кажемо, ми твій народ, благослови нас миром, протруби отією своєю трубою слави, взвелич свій голос, Господи. І хай, і хай прийдуть наші вороги у в страх, а нас укріпи, Господи, і дай бути непорушними в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай Господь буде сьогодні над вами завжди, хай Господь буде вашою твердиною, хай Господь вашою буде міцною вежею, в якою вбігаємо і ми у безпеці. Хай Господь благословить вам миром і радістю в ім'я Ісуса Христа. Попри все, попри все, Господь, допоможи нам знайти тиху гавань і заспокоїтися в будь-яких обставинах нашого життя. Амінь, амінь, амінь.